Часу відбулось те, що у вас відбулось ще в якому п'ятдесят п'ятдесятому році, де цю школу побудували за один рік.
двадцять перша річниця незалежності України ознаменована величною подією у житті громади Смідинської сільської ради. До слова запрошуємо сільського голову Селещука Олександра Степановича.
Поважні гості, я хотів би найперше подякувати всім, хто приклав свій розум, свої уміння, свої руки і серце до реконструкції нашої школи. Така подія була шістдесят років назад. Аналогічний варіант був з нашою школою. В сорок дев'ятому році наші діди, прадіди почали будівництво нашої школи. І в дві тисячі одинадцятому році ми почали реконструкцію її, і на даний час ми маємо відкриття. Я всім, хто приклав свої здібності до цього, свій труд, подякувати від, від себе особисто і від всієї громади. Низький уклін і велика подяка. І друге прохання до всіх батьків, до всіх учнів. Бачите, школа як картина. Дорогі батьки, дорогі діти. Я хотів би на останньому дзвінку, щоб діти, йшовши на канікули, аналогічну школу залишили, щоб за рік не поруйнували нічого, щоб потім батьки не, не скаржилися, що ми нічого не знаємо, нічого не хочемо більше школі допомагати. Щоб батьки так, так само впливали на своїх діток, щоб дітки, яка школа лишилась, така і, і лишилася до, до, до першого слідуючого вересня. Всім дякую, низький уклін будівельникам, владі, опозиції, всім, хто є, всім дякую.
За традицією, у дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову і знову тих, хто прославити рідною країну зумів. На камені священні імена, у дзвонах тиші голоси нетлінні. Вони звучать у кожнім поколінні, як невмируща совісті струна. Вшануймо хвилиною пам'яті тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною, мирною блакиттю небес. Право покласти квіти до обеліска слави та пам'ятника воїну-афганцю, колишньому випускнику школи Володимиру Цалаю, надається Масечко Анастасії та Піцику Владиславу, Тарасічу Павлу та Кравчук Юлії.
Це і для них приємний подарунок. Від імені усіх батьків з вітальним словом звертається голова ради школи Масечко Галина Олександрівна.
Щиро вітаю вас всіх із цим знаменним святом. Дивлюся на нову школу, і серце просто співає, яка красуня чекає тепер на наших дітей. Але скільки довелося пройти, який шлях для того, щоб така гарна школа відкрила двері для наших дітей. Скільки було звернень, прохань, і нарешті наша влада, теперішня влада, звернула увагу на наші мольби, і на протязі року збудована така прекрасна, світла школа з просторими класами, з новим спортзалом. І мені від імені батьків хочеться щиро подякувати представникам влади, депутатам всіх рівнів, які виділяли кошти, які приймали рішення, будівельникам, які денно і ношно, можна сказати, трудилися на будівництві. Хочеться подякувати вчителям і техпрацівникам, які доклали зусилля для того, щоб нова школа відкрила свої двері.
Благослови, пресвітлий Боже, благослови, пречиста мати, хай ваша милість нам поможе щасливо рік шкільний почати. До слова запрошуємо настоятеля Смідинського Хрестовоздвиженського храму отця Валентина.
Е, я коротенько хочу привітати вас всіх сьогоднішнім святом, з оновленням нашої школи. Звертаючи, звертаючись до вас, дорогі діти, ви сьогодні переступите цей поріг оновленої школи. Хочу попросити вас так, так само і вчителів, і всіх батьків, щоб дійсно ця школа оновлена і оновила наші душі, щоб ми виходили звідси хорошими, добрими людьми, пам'ятаючи головну заповідь, яку нам дав Господь, про те, щоб любити ближнього свого. Святом! І ця ікона, яку я вам хочу подарити, щоб вона висіла ось тут на вході, в холі, щоб завжди, коли ви під-, заходите в цю школу, в першу чергу очі ваші піднімалися до образу цієї Пречистої Божої Матері Почаївської, яка буде заступником вам у вашому з-, житті. Святом вас!
Мої побажання, щоб тут учили розумному, доброму і вічному. Нехай тут наші діти набираються мудрості, лагідності, терпеливості, доброти, милосердя, віри і любові. Бо все Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Як би хотілося, щоб ми усі були дітьми Божими, жили за словом Божим і виконували заповіді Господні. Дорогі учні, бажаю вам успішного навчання, а всім бажаю рясних Божих благословінь. І нехай мир і спокій панує у ваших серцях.
З волоссям чорнявим, русявим, білявим, з волоссям безкучерям і кучерявим, а разом ви паростки, що підростуть і здійснення мрії в школі знайдуть. Я не знаю хвилини урочистіше і не бачу щасливіших очей. Подивіться, як хвилюються малюки в цей святковий день.
І дорослі, й діти, це тому, що перший клас буде говорити. Всюди звістка завітала, що у Смідині на горбку всі гуртом побудували нову школу он яку. Ми усі щасливі стали, що нам школу таку дали. Вона світла, гарна, пишна, буде всім нам в ній затишно. Ми дарунку дуже раді і безмежно вдячні владі за таку красу чудову нашу рідну нову школу. Я маленький першокласник, вчити школу я прийшов, обіцяю знать науки, все повторювати знов. Я весела чепурна, в мене форма є школьна, першокласниця гарненька, проказала тихо мама, з нею згідна вся сім'я, вже тепер доросла я. Я вчитимусь добре, бо, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи. Тепло, ремонт і чистота, у школі просто красота. Хто зробив чарівники? Це, звісно, будівельник.
Зичим всім вам щастя долі, гарно вчитись будем в школі, гарно будем працювати, щоб довіру оправдати.
Буде вам за те віддача, наша старанність дитяча, а в дарунок усі діти вам з любов'ю вручать квіти.
Гордий тим, що нам випала честь зробити реконструкцію з добудовою загальноосвітньої школи села Смідин, на яку ми витратили більше десяти мільйонів гривень. І я думаю, з цим завданням ми справилися з честю. Школа збудована вчасно, школа збудована як подарок вам сьогодні до Дня знань. І я сьогодні хочу від свого колективу, від всіх будівельників Любомльщини, які брали участь тут в будівництві, вручити цей символічний ключ, ключ до цієї світлої просторої споруди, яка називається школа. Хай вам щастить, гарних знань і всього доброго!
Ну а я хочу подарувати цей, передати цей символічний ключ нашим настоящим хазяїнам школи, нашим учням.
Продзвенить дзвіночок вічний, на урок покличе нас.
А ключем цим символічним ми відкриємо школу й клас.
Тут віра і надія, тут світло і тепло, і серце радіє, як в щасті крило. Ця школа є рідна, і в ній майбуття. Ця школа родина, невтомних сердець биття. Політ усіх думок, тепло душі і серця звернені сьогодні до директора школи Марії Любомирівни Кремінь. Запрошуємо вас до слова.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості. Сьогодні в нашій школі дійсно свято особливе і неповторне. День народження нашої школи. Наша школа, ви всі знаєте, була аварійна ще з вісімдесятих років. І коли я прийшла на свою посаду в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, то мені мій попередник Петро Кузьмович передав велику паку документів, значить, всіх різних телеграм, які були надіслані в різні інстанції, що школу треба ремонтувати. За ці шістнадцять років моєї роботи ми, дирекція школи, батьки учнів, неодноразово зверталися в різні інстанції і нас почули тільки минулого року. Значить, минулого року, п'ятнадцятого червня, на території нашої школи з'явилися перші будівельники, які працювали зранку до ночі. Ви всі були свідками, що вони починали працювати з п'яти годин ранку. І от за такий короткий термін часу ми з вами одержали таку гарну, простору, дійсно, школу європейського зразка. Коли минулого року у нас на території школи з'явився Неждано, негадано, ми його й не чекали, голова обласної державної адміністрації Борис Петрович Климчук, то значить він пройшовся і пообіцяв, що таки спортзал будемо будувати. І будемо міняти перекриття і між першим і другим поверхом, і зробимо вам нову котельню. І тому я сьогодні висловлюю щиру подяку йому за те, що він в такий тісний графік своєї роботи знаходив час, щоб контролювати, як йде в нас реконструкція школи з добудовою спортзалу. Висловлюю подяку його і заступникам, які неодноразово були в нас на території школи. А особливо мені хочеться сказати велике спасибі депутату України Григорію Смітіху, який в нас був дев'ятнадцятого червня минулого року і сказав мені так: проси кошти. Ми, недовго думаючи, за один вечір з сільським головою оцінили і написали листа, який було передано в Кабінет міністрів. І дійсно після цього у нас прийшли великі кошти. І я висловлюю надію, що в даній школі нам буде всім затишно і комфортно працювати. Здоров'я вам всім, щастя, добробуту та натхнення.
Дякую. Для всіх це свято ніби вранішня зоря, яка вогнем засяє променистим, бо знань зерном живе уся земля. Нехай вогонь знань натхненням нашу школу наповняє, а плідна праця учнів, вчителів освіту в Україні прославляє. Слово має президент шкільної республіки Целай Любов.
Сьогодні гостинно відкриваються двері нової школи, школи європейського зразка. Ми багато років мріяли про ремонт школи, про спортивний зал, про затишні класи. І нарешті мрія стала дійсністю. Ми розуміємо, яка це клопітка праця, тому щиро дякуємо всім мудрим керівникам, які вболівають за щасливе дитинство, а значить і за долю України. Теплі слова вдячності висловлюємо всім будівельникам, які в холод і в негоду виконували різні роботи, аби нам, школярам, було затишно і комфортно в новій школі. Наші наставники не один раз нам говорили: в школі все належить у житті, вдаль вести майбутнє України. Та, мабуть, сьогодні ці слова звучать особливо гордо. Переступаючи поріг школи, ми розуміємо, що перед нами стоїть особливе завдання – добре вчитися, примножувати здобутки своєї країни, стати справжніми громадянинами неньки України. А в цьому нам допоможуть наші вчителі. То що ж, школо, поспішай, берись до діла, в тебе справ ще не початий край. І працюй, щоб молодість шуміла, барвами змужнів, щоб водограй.
Починаючи навчання у нашій школі, ми почуваємо себе як спортсмени на старті Олімпійських ігор. Я хочу запалити цей факел знань, який символізує прагнення до успіху, до навчання, і є символом того, що ми, педагоги, віднесемо цей вогонь знань в люди. Тож давайте подаруємо цей факел нашим учням.
Хай у серці не згасне вогонь, Божа іскра в душі не згорає. Ми прихилим до ваших долонь факел знань, хай він вічно палає. Палай променисто вогонь знань, лунайте оплески і феєрверк вітань. Ось і настав урочистий момент, заради якого ми всі тут. З почуттям великої шани і вдячності за турботу до наших дітей я запрошую перерізати символічну стрічку першого заступника голови Волинської обласної державної адміністрації Башкаленка Олександра Костянтиновича, голову Старовижівської районної державної адміністрації Семенюка Володимира Івановича, заслуженого будівельника України Гурка Володимира Григоровича та директора школи Кремінь Марію Любомирівну.